Вітаю вас, друзі. Сьогодні у мене знамена... знаменна дата. Я спробував перший раз безприв'язне безприв'язний вигон корови на пасовище. Чим це мені закінчиться, сам не знаю. Жене як куля до кращої трави, так як на її погляд. Ото не знаю, як то буде, щоб не прийшлось мені бігати за нею Бог зна куди. Добре, що телиця, що за нею бігає слідом, а не кожна в різні боки. О, усила і побігла шукати кращого. У нас три дні з половиною падали <coughs> сильні дощі. То, що народ просив, допросився. На дорозі болото нема. У другу сторону їхати транспортом немає. Як треба, щоб дорога підсохла, а завтра вже знов дощ. І ще каже жінка, що дивилася прогноз на цілий тиждень. Це буде тритікале вилягло. Навіть не знаю, як з ним справитися. Чогось незрілих колосків багато, які чорніють. Прийдеться вручну косити. Чи що, ще не знаю. А ось дома накосив прицеп трави таких, там, де вони паслися. І зеленіше навіть, чим тут на пасовищі ось це. А їсти не хочуть. Тож я їх вигнав, щоб вони трохи пройшлися, спробували щось знайти для себе ліпшого, а потім далі кормити. Ось таке. Ох, як ракета. Біжить, а куди вона добіжить, я іще не знаю.
Дорогу сильні водяні потоки були, повимивало трохи вже рівчаки знову, щоб ще не перепортилося. Геть чисто, щоб можна сюди було достатися транспортом. Для мене це єдиний автомобіль. Сюди, в цю сторону. Тепер вся трава на її вибір, тільки на присадибні ділянки, щоб не пустити. Чи я собі зроблю гірше, а чи краще, не знаю. Ви подивіться, який то шалений біг. Я за ними не встиг. Але випробувати мус, щоб знати. На ноги во, яке ліпиться, що тяжко тягнути то болото. Треба переходити на траву. А жене, а жене. А куди ти поженеш? І тут можна було пасти, але чогось летить, летить. Ну що зробиш? Кажуть, проба гроші не коштує, але сил може коштувати.
Як будуть мухи кусати, от тоді вона буде з такою швидкістю додому бігти. Нібито і не молода вже корова, а жене як куля. Ті, хто позбирав ячмені до цього часу, при такій жарі, сонячній погоді, мали щастя, а ті, що мають тепер пшениці, Бог знає, як то доведеться іще пройти які випробування, щоб то позбирати і не втратити урожай. А їм що, вони бігають, пасуться. Їм не треба ані сіна на зиму заготовляти, ані ніц. Вони живуть сьогоднішнім днем. Корови мої. Маємо надію, що обидві тільні вже, бо вже скоро по два місяці, як мали зустріч з бичком. Але все може бути. Ось так то я займаюсь випасанням. Згадую дитинство, як я колись малим у початкові шкільні роки гонив сюди корови пасти.
Ось така справа. Ну що ж, друзі, не буду вас утомлювати своїм переглядом. Як закінчилася моя сьогоднішня епопея на випасанні корів, колись скажу при нагоді. Дай Бог, щоб усе було добре. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.